Моя недбалість коштувала моїй партнерці життя, і я на межі втрати всього. Я тридцять п'ять, чоловік, одружений з Лізою, три роки, а разом ми сім років. Рік тому я глибоко закохався в Емі, двадцять чотири, жінка, і планував розірвати шлюб заради неї. Я знаю, це жахливо, і моя дружина такого не заслуговує, але наші почуття були справжніми. Два тижні тому, коли ми після роботи замовляли їжу, у неї сталася алергічна реакція. Вона використала свій ЕпіПен і, здавалося, почувалася більш-менш нормально. Зазвичай після нападу вона їде на обстеження в лікарню, але я запитав, чи можу відвести її додому, щоб вона попросила подругу підкинути її туди, оскільки мене чекала дружина. Все, що я знаю, того вечора у неї стався повторний напад, і вона померла. Я дізнався про це аж наступного понеділка з робочого електронного листа. Це гризе мене зсередини з того часу, і я ніколи собі не пробачу, що не пожертвував годиною свого часу, щоб, можливо, врятувати її. Я надіслав Емі кілька недолугих повідомлень, коли вона не відповідала мені на вихідних, думаючи, що вона сердита, бо я не відвіз її в лікарню. Я вдячний, що вона їх так і не побачила. І мені соромно, що я подумав про найгірше. Наші стосунки були чудові, хороше значно переважувало погане. Але я завжди ненавидів, коли мене ігнорують, і втрачаю самоконтроль, коли це трапляється. Це не постійно, і я б їй усе з лихвою компенсував. Учора на роботі весь день керівники відділу кадрів, ейч ар та юристи були в кабінеті генерального директора, а мій менеджер зрештою скасував нашу робочу зустріч, бо цілий день був з ними. Я був напружений, але ж службовий роман – це не корпоративна криза, і я думав, що якби хтось знав, то вже щось сталося б. Тепер я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це стосується мене. Кілька годин тому я отримав повідомлення з телефону Емі. Це Том, брат Емі. Хочу, щоб ти знав, це був я. Я спробував зателефонувати, але дзвінок одразу пішов на голосову пошту, і жодне з моїх повідомлень не було доставлено. Я телефонував своєму менеджеру забагато разів, і він надіслав повідомлення. Будь ласка, не контактуй зі мною до ранку понеділка. Я не можу зараз нічого обговорювати з тобою. Схоже, мій світ ось-ось завалиться. Мене звільнять, а моя дружина безумовно дізнається чому. Все, на що я можу сподіватися, це що брат Емі показав їм лише ті повідомлення за вихідні, і що їх було достатньо. У мене немає родини, крім дружини і доньки, і немає куди податися. Всі мої друзі – це або знайомі через дружину, або мої колеги. У понеділок усе, над чим я працював понад десятиліття, зникне. Я не можу це зупинити. Я не можу ні з ким про це поговорити. Тому я тут. Я знаю, що зрадники – це зло, тому не чекаю співчуття, але від цього у мене здавлює груди, і мені треба виговоритися.
Оновлення через тиждень. Після публікації мене постійно доймали з проханнями про оновлення, тож тримайте, радійте чужому горю, бо ви такі чудові люди порівняно зі мною, і припиніть мене переслідувати на Reddit. Я страждаю після моєї невірності та непрофесійної поведінки, як і знав, що буду. Я розумію, що це заслужений результат і повністю беру на себе відповідальність. Мене відсторонили від роботи у понеділок і, ймовірно, звільнять швидше, ніж я думав. Я сподівався, що зможу заощадити гроші, поки відділ кадрів збиратиме докази, але, схоже, брат Емі фактично провів усе розслідування за них. Після виснажливого тригодинного огляду всіх їхніх матеріалів я поговорив із засновником, і він порекомендував адвоката, до якого я зараз звернувся. Проблема в тому, що компанія мусить діяти жорстко, щоб захистити себе, бо хоча у сім'ї Емі мало шансів на позов, будь-яка підозра у приховуванні фактів може завдати шкоди. Засновник усе ще вважає, що моя пропозиція відшкодувати їм збитки допоможе уникнути суду. І з'явилася нова інформація. Тому не виключено, що мене не притягнуть до кримінальної відповідальності, але я потай сподіваюся. Я не зможу дозволити собі цього адвоката, якщо справа зайде далеко, особливо з розлученням на горизонті. Стосунки з дружиною складні. Я все ще прагну максимально полегшити це для неї, але мав провести межу, коли йшлося про мою доньку. Коли я повернувся додому після того, як мене безцеремонно вивели з офісу, у неї вже була зібрана для мене валіза. Вона не дозволила мені почекати вдома, поки донька повернеться, не дозволила перевірити, чи взяв я все необхідне, не дозволила взяти машину, і їй було абсолютно байдуже, що мені нікуди йти. Я провів дві ночі в готелі, а потім повернувся, коли вона відмовилася дозволити мені побачити мою дівчинку. Вона намагалася мене зупинити, але ми спільні власники будинку, і це був мій єдиний вибір. Моя дружина могла б зупинитися у родичів, але вона не залишить тут нашу доньку і категорично не забере її. Тому зараз у нас безвихідна ситуація. Я тримаюся подалі від неї, наскільки можу, що усвідомлюю, є найменшим, що я можу зробити. Про ситуацію з Емі досить важко говорити, і багато чого ще не осіло в голові. Виявляється, вона не кохала мене так сильно, як я її, якщо взагалі кохала. Її брат надіслав мені знімки, де вона обговорювала мене зі своїми друзями, і важко повірити, що вони походять від людини, яку я кохав, але вони справжні. Вибачте тим, хто був переконаний, що я хитрий кривдник, але вони з подругами добряче посміялися, як вона маніпулювала мною заради грошей і підвищення. Посада передбачала значне підвищення зарплати, і, схоже, її план полягав у тому, щоб сприймати це як безкоштовні гроші, а потім піти працювати до однієї зі своїх подруг, якщо не вийде. Вона знала, що я потраплю під пильну увагу, коли б вона не схибила, і припускала, що я й далі втручатимусь, щоб її рятувати. Вона мала рацію. Звісно, я повністю осоромлений. Я планував відмовитися від усього, щоб будувати з нею життя, а вона весь час ставилася до мене як до посміховиська.
Мої почуття складні, тому не вважайте, що маєте право на детальні пояснення, але я більше не відчуваю провини за її смерть. На Reddit поводилися так, ніби я тримав її в заручниках, поки вона благала про допомогу. Насправді ж я запитав, чи може вона попросити подругу відвести її в лікарню, бо мені треба було додому. Вона сказала, що це нормально, бо їй все одно треба забрати у неї свій одяг. І я просто висадив її, як зазвичай. Зрештою, вона була дорослою людиною, яка краще знала свої медичні потреби, ніж я. Я досі не знаю, що сталося між нашим прощанням і її смертю. Але щоб це не було, я не маю до цього жодного стосунку. Мені шкода за втрату її родини, але я не несу відповідальності за її смерть. Після того, як повідомлення Емі до подруг поширилися, кілька людей тихенько простягнули руку допомоги. Я припускав, що всі спишуть мене з рахунків, як це зробив Reddit, вважаючи кривдником і хижаком. Тепер, коли стало зрозуміло, що Емі використовувала мене, вони бачать в мені дурня, який потім усе втратив. Це неймовірно принизливо, але я зрозумів, що краще бути об'єктом жалю, ніж зневаги, і це покращує моє правове становище щодо роботи. Це маленькі перемоги, але я візьму те, що можу. Я, як і раніше, сповнений жалю, і багато чого навчуся, доки переживу це. Мене могли обдурити, але я дорослий чоловік, який робив власний вибір, і я беру за нього повну відповідальність. Коротко. Мене відсторонили від роботи, але безумовно звільнять. Неясно, чи маю я серйозні проблеми із законом. Ми з дружиною не найкращим чином переживаємо кінець наших стосунків, але заради моєї доньки ми налагодимо це. Емі виявилася кращим маніпулятором, ніж проектним менеджером, а її брат викрив її, намагаючись мене знищити. Життя зараз заслужено важке, але я долаю це. Нове оновлення. Примітка редактора. Колега по роботі зробив свій допис про автора з власної перспективи. Примітка редактора два. Я використовуватиму колега для зручності читання, щоб уникнути плутанини з першим автором. Попередження травматичне ушкодження головного мозку. Надалі в тексті ТУГМ. Я колега по роботі людини, чия історія на Reddit про роботу стала вірусною. Я балакучий, тож питайте, що хочете, мабуть. Мене надихнув цей допис, де хтось запитав, чи бачили вони коли-небудь допис на Reddit про себе. Я в коментарях, тому що працював в одній компанії з цим хлопцем і в тому ж відділі, що й його партнерка по роману, яка померла за дуже сумних обставин. Ви можете прочитати про все це з його точки зору, що зручно. Я приєднався до Reddit зовсім нещодавно, але знав про допис через кілька тижнів після його створення, оскільки він поширювався в офісі і дав нам усім безліч інформації, яка раптом пояснила багато речей. Ми всі були надзвичайно зацікавлені в той час, і, як не дивно, історія, яку ви всі бачили, запустила низку подій, які фактично призвели до звільнення цілого підрозділу компанії.
Я бачив, як його повторюють у кількох акаунтах на TikTok, що читають історії з Reddit, і кілька людей у коментарях до допису, який я бачив раніше сьогодні, здавалося, зацікавилися. Тож, оскільки компанія не додумалася змусити мене підписати будь-які додаткові угоди про конфіденційність, коли я звільнявся, настільки ж драматична, але тісно пов'язана історія, я вирішив провести вечір п'ятниці, попиваючи вино і розкриваючи таємниці, якщо хтось хоче. Одне, що я повинен згадати, це те, що оригінальний автор має травму головного мозку, про яку він не згадав у своїх дописах. Я не можу багато спекулювати на цю тему. Я, я не кажу, що це робить його дії пробачними, але було б божевільно робити вигляд, що це не є важливим фактором. Він живе самостійно, але, наскільки мені відомо, його брат йому сильно допомагає. Коментатор. Хто-небудь знає, що сталося з цим негідником у кінці? З дружиною та донькою все гаразд? Том все ще крутий? Примітка редактора: Том брат Емі. Колега. Забігаю через кілька місяців, щоб відповісти на ваше запитання. Я працював з автором, і люди досі говорять про його дописи в реальному житті. З дружиною та донькою все добре, вона залишила будинок і перебуває в нових стосунках. Том позбавив їхню родину виплат по страхуванню життя Емі, потім з'явився біля будинку однієї з колег автора, розтрощив її машину і був заарештований. Оригінальний допис не охопив навіть половини того божевілля. Примітка редактора. Колега відповів на багато запитань, на які міг. Я публікую найпоширеніші запитання та відповіді. Актуальні коментарі з допису колеги. Коментатор один. Так цікаво, як факт, що у нього була травма головного мозку, змінює цю історію і надає їй іншого сенсу. Так само, як ви та ваші колеги, читаючи допис на Reddit, зробили те ж саме, але по-своєму. Колега. Однозначно, ми були абсолютно шоковані деякими речами, які люди йому говорили, коли це почало поширюватися, і ми дуже хвилювалися, як він це сприйме. Була розмова про створення акаунта, щоб пояснити, але оскільки це могло дійти до суду, ніхто не хотів ризикувати. Не можна їх звинувачувати, але це, безперечно, божевільно, наскільки цей факт усе перевертає. Коментатор два. Чи дійшло до суду? Колега. Ні, вони всі зловживали відшкодуванням витрат і знали, що він може витягнути на світло багато бруду, якщо це коли-небудь потрапить до суду. У своєму останньому дописі він стверджував, що у нього закінчуються гроші, але було загальновідомо, що він отримав величезну компенсацію після аварії. Вивіска була неправильно закріплена на фасаді магазину і впала на нього, коли він проходив повз. Тож він легко міг дозволити собі довести справу до кінця. Я думаю, першим питанням було б, чому вони дали комусь із пошкодженням мозку корпоративну картку без обмежень і без письмових правил щодо її використання. Коментатор три. Я прочитав чимало цього допису і переглянув усі ваші коментарі. Дякую, що додали більше деталей.
Моє питання. Якби ваш колега не отримав травму головного мозку, ви думаєте, він все одно зробив би те, що зробив? Колега. Я не був з ним особливо близький, але загальна думка така, що до травми він не звернув би уваги на свою партнерку по роману. Вона була справді неприємною. За всіма відгуками, він був дуже відданим чоловіком і батьком. Він точно не був святим. Але він значно заспокоївся, коли народилася його донька, і постійно про неї розповідав. Коментатор чотири. З усіма подробицями, в які ви можете вдатися, як саме цей безлад призвів до того, що всі масово звільнилися. Крім того, мене зачарував арешт брата партнерки по роману та вся та драма, яку він приніс в офіс. Що там сталося? Колега. Він згадував у своїх дописах, що один із засновників компанії дав йому пораду щодо ситуації та зв'язав його з адвокатом, який зрештою представляв його інтереси. Це був важіль впливу, яким вони скористалися проти цього засновника. І після позачергових загальних зборів П З З він раптом більше не з нами в жодній якості. Засновник був винахідником технології, на якій ґрунтувалася вся наша робота. І він геній, але також чудова людина. Він був абсолютно і послідовно і правильно проти застосування наших розробок у оборонній сфері. Щойно його витіснили, ми отримали нове завдання. І, коротко кажучи, весь відділ досліджень і розробок ен де де ка ер був особисто ним підібраний. І ми були колективно достатньо розумними та талановитими, щоб піти без проблем, коли вбивство цивільних стало частиною роботи. Загальна думка була така, що вони хотіли його позбутися, бо він заважав деяким вигідним контрактам, і це була нагода, яка трапилася. Я не знаю брудних деталей, бо не працюю на тому рівні, але версія, яка дійшла до нас, була про те, що він діяв проти інтересів бізнесу. Оборона – це місце, де гроші, а технологія була ідеальною для цього сектору. Коментатор п'ять. Інша кандидатка на підвищення, яку обійшли на користь його партнерки по роману, як вона сприйняла новину, що цю партнерку підвищили, і вона отримала посаду лише через послугу за послугу. Чи отримала вона зрештою це підвищення, чи також звільнилася з компанії? Колега, це був чоловік, і якби я мав слово, він би ніколи більше не працював. Одна частина оригінальної історії Тіма, яка є цілковито неправдивою, це те, що ні його партнерка по роману, ні інший кандидат не були повністю кваліфіковані для цієї ролі. Інший хлопець був більш ніж кваліфікований. І це, мабуть, єдине хороше, що я можу про нього сказати. Я був там, коли він помстився, і з тих пір я з ним не спілкувався, як і майже всі присутні. Теоретично, я цілком згоден, що автор заслужив, щоб його добряче побили, але коли це насправді сталося, це було як дивитися на знущання над дитиною. Він був наляканий і розгублений і ніяк не захищався. Я ледь не заплакав, коли писав цей коментар, думаючи про це, це...
Це було справді огидно, тому хлопцю заподіяли значної шкоди, але абсолютно немає виправдання тому, що він зробив. Коментатор. Мої вибачення, якщо я пропустив це в його оригінальному дописі, але кандидат, якого обійшли, зрештою побив автора колегу чоловіка, який мав роман. Колега. Так, Тім не згадував про це у своїх дописах. Але інший кандидат побив його майже до напівсмерті, коли все розкрилося. Все це сталося в барі поруч з офісом, після того, як його звільнили. Я не знаю, чому він з'явився, бо він не встиг багато сказати, перш ніж інший хлопець. Я намагаюся не вводити імена, бо Тім використовував справжні імена всіх у дописі. Почав абсолютно жорстоко його лупцювати. Це було жахливо, люди плакали, дивлячись, як це відбувається. Коментатор шість. Який загальний консенсус щодо того, чому він зрештою почав роман з нею після травми головного мозку? Також, чи ви впізнали спосіб мислення в його оригінальному дописі як його власний? І якщо так, це його мислення було завжди, чи виникло після травми? Колега, чесно кажучи, у дописі він здавався розумнішим, ніж у реальному житті, але ми всі добре знали про його проблеми. У нього були проблеми з пам'яттю, його настрій часто коливався, і він іноді поводився досить інфантильно. Тому ми, можливо, поводилися з ним занадто обережно. Він, безперечно, робив якісну роботу, коли його забрали від роботи з клієнтами. Я регулярно отримував від нього запити, і вони завжди були ґрунтовними. Щодо роману, я думаю, все просто. Вона проявила зацікавленість. Він став трохи непристойним після аварії. До цього взагалі такого не було. Він ніколи не говорив нічого образливого, але він трохи витріщався. І його вираз обличчя іноді був такий, ніби дванадцятирічний хлопчик застав вас за перевдяганням. Деякі повідомлення, які спливли після факту, малювали картину, вона говорила йому одне й те саме кожні кілька днів, а коли чогось хотіла, то просила і просила. Ніби це був абсолютно новий запит, доки він не погоджувався. Коментатор сім. Чи знаєте ви, які тексти він надіслав партнерці по роману на вихідних, через які він хвилювався? Колега. Я їх ніколи не бачив. Але, судячи з того, що я чув, вони звучали скоріше жалюгідно, ніж агресивно, і дуже відповідали його звичайній реакції на почуття ігнорування. Він не дуже усвідомлював межі між проханням і набриданням. Кілька разів у понеділок вранці я заходив і бачив щось на кшталт запитання. «Привіт, привіт, чому ти не відповідаєш? Я знаю, що ти це бачив. Чому ти мене ігноруєш? Ти на мене сердишся, я маю сердитися на тебе». Це може бути питанням життя і смерті для компанії. Ти не відданий компанії. Я завжди знав, що ти нікчемний. Всі так думають. Ти тут? Чому ти мені не відповідаєш? Ми втратимо цього клієнта, якщо ти не відповіси мені сьогодні. Привіт, привіт. З тобою все гаразд?
Ви зрозуміли ідею. Десятки повідомлень, але щойно я відповідав на запитання, він дякував мені і був цілком професійним у своїй подальшій відповіді. Найкраще, як я можу це описати, це те, що він був у порядку до моменту, коли йому потрібно було хоч якось себе контролювати. Він не зміг би сидіти на зустрічі з клієнтом. Але оскільки ми всі знали ситуацію, ми працювали над тим, щоб тримати його в балансі. Я не думаю, що він сказав їй щось особливо жахливе. Я майже гарантую, що я дивився їй в очі і сказав гірші речі. Коментатор вісім. Ось що мене найбільше вражає щодо ТУГМ, це те, наскільки грамотно все написано. Як ви думаєте, він використовував штучний інтелект для допомоги? Просто так цікаво, що він міг утримувати корпоративну роботу, яка точно не є початковою, але не міг самостійно керувати власними фінансами. Яка аварія спричинила травму? Колега. Я не думаю, що він колись знову працюватиме. Він зберіг свою роботу, бо його обожнювали та поважали, і він знав технологію досконало навіть після аварії. Але він не зміг би належним чином самотужки з нуля орієнтуватися у корпоративному середовищі. Аварія була б смішною, якби не мала такого жахливого наслідку. Він ішов вулицею, і вивіска над хімчисткою впала на нього. На ранніх стадіях вони думали, що йому знадобиться постійний догляд, але його дружина кинула все і фактично присвятила своє життя його реабілітації. Йому дуже пощастило, що вона в нього була. Зараз він імпульсивний і не дуже вміє контролювати свої емоції. Але він може підтримувати розмову і час від часу скаже щось неймовірно смішне чи проникливе. Чи міг допомогти, або, можливо, навіть його брат. Але те, що мене найбільше шокувало, це те, що він, здавалося, був врівноваженим протягом усього допису та коментарів. У реальному житті, навіть через текст, він досить нестабільний. Коментатор дев'ять. Якою була Емі? Яким був її брат? Я бачив десь коментар, що брата заарештували за щось внаслідок розмов між Емі та іншими, які він розкрив, що сталося. Колега. Я погано скажу про померлу, вона була жахливою, лінива, осудлива, зла та зарозуміла. Коли її підвищили до проектного менеджера, вона не потрудилася вивчити базову технологію, тому її рішення були постійно помилковими, що змушувало нас постійно обходити її, щоб досягти розумних результатів. Одного разу вона сказала мені, що я ніколи не вийду заміж, а потім розплакалася і поскаржилася в ейч ар, коли я запитав, де черга чоловіків, які хочуть одягнути їй обручку на палець. Вона чіплялася до слабших членів команди, дуже технічні люди, які були дуже милі, але не мали соціальних навичок. І була загалом задирою. Я теж був досить грубим до неї, тож моя совість не зовсім чиста. Але у мене були чудові стосунки з усіма іншими, тому я думаю, що проблема була в ній.
Брат надіслав багато повідомлень, і компанія, зрештою, отримала від нього телефон та пароль. Тут у мене мало деталей, але те, що було на телефоні, було достатньо викривальним, щоб вони скасували її виплати по страхуванню життя, які мали дістатися її мамі. Брат надіслав кілька погрозливих повідомлень і зміг дізнатися, де живе голова відділу кадрів. Я не знаю, що саме він зробив з її машиною, але вона була повністю розбита, і його за це заарештували. Ми отримали великий електронний лист, в якому йшлося, що очікується судовий позов і що будь-які повідомлення від нього мають бути негайно переслані на спеціальну електронну адресу. Я звільнився, поки це все тривало, тож не чув продовження, але сумніваюся, що справа зайшла далеко, враховуючи, наскільки заплутаною була вся ситуація. Колега про особистість автора. Колега, його особистість значно змінилася, він може підтримувати розмову, і його рівень знань залишився надзвичайно високим. Але він став досить незрілим і не міг впоратися ні з чим, якщо цього не чекав. Він міг надати справді глибокий відгук про те, над чим ми працювали, а потім через дві хвилини втратити самовладання або повністю закритися, або розлив напій. Йому довелося відійти від роботи з клієнтами, бо йому не можна було довіряти. Він просто погоджувався на все, що вони просили, і це призвело до кількох неприємних сюрпризів. Після травми він не брав нових клієнтів, тому вони зазвичай були дуже розуміючими, бо бачили ті самі зміни, що й ми. Це важко пояснити, якщо ви зустріли його в гарний день, ви могли б провести з ним кілька годин і не помітити. Але якщо більше, то ви майже напевно пройдете від «о, це було трохи дивно» до «гаразд, тут точно якісь проблеми». Наскільки мені відомо, ніхто не намагався з'ясувати, наскільки він усвідомлював травму головного мозку ключовою фразою, яку нам втовкмачували, коли він почав потроху повертатися до офісу, було «сприймайте його таким, який він є». А він був дуже шанованим членом команди, тож ми всі дуже співчували ситуації. Я чув, як він робив кілька коментарів про те, що його мозок зламаний, але вони були досить безтурботними і в основному стосувалися того, що він забував дрібниці. Коментатор десять. Щодо ТУГМ. Коли саме це сталося? Це було до чи після роману? Це було до чи після того, як він проігнорував поминальну службу за мертвонародженою дитиною своячки, щоб бути з партнеркою. Колега. Його аварія сталася у дві тисячі двадцять другому році, тобто задовго до будь-чого з цього, і всі, хто його знає, вважають, що ТУГМ був головною причиною роману та всього, що сталося потім. Пропуск поминальної служби за дитиною був чимось, про що ми дізналися лише завдяки допису, і навіть знаючи про його проблеми, неможливо не відчувати огиди до цього. Колега надає більше деталей про те, чому Емі не відвезли до лікарні.
Колега. Я згадував в іншому коментарі, що це було одне з великих запитань без відповіді, яке було у всіх щодо цієї ситуації після того, як ми побачили допис ми в Великій Британії, тому виклик швидкої не має жодних наслідків. І це був би найлогічніший вибір. Щойно у неї сталася реакція. Проте сьогодні я бачив коментар, який мене справді стурбував. Я не знав, що сплутаність свідомості є одним із наслідків анафілаксії. Коли нам казали, що робити, якщо у неї буде реакція, все, крім введення епіпену, зводилося до виклику дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дотримання їхніх інструкцій. Я не можу перестати думати про можливість того, що вона була повністю не при собі, коли погодилася поїхати додому, і що він просто не помітив цього через свій ТУГМ. Зрозуміло, що вона мені не подобалася, але це страшенно сумний кінець. Чи знали колега та автор один одного до аварії? Колега. Я приєднався до компанії у дві тисячі вісімнадцятому році, тож провів з ним більше часу до його аварії, ніж після. Хоча все суворо на роботі та робочих заходах, ми не були друзями. Але він був як зовсім інша людина. Деякі риси його оригінальної особистості проступали з часом, але не настільки, щоб можна було забути, що маєш справу з принципово іншою особистістю.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!